Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Армія України на День Незалежності 24 серпня може завдати удару по Кримському мосту. Українські війська також в дні державних свят можуть звільнити будь-які важливі населені пункти. Про це заявив майор резерву армії оборони Ізраїлю Віктор Верцнер. У ефірі Радіо НВ він розповів про те, що в дні державних свят в Україні країна-агресор може посилити ракетні обстріли української території, а Київ піти на реалізацію планів щодо Кримського мосту. Згідно із його припущенням, Україна 24 серпня може завдати удару по Кримському мосту або ж по іншому важливому об'єкту вже на території Росії. Не виключено звільнення ЗСУ в ці дні будь-яких важливих населених пунктів. Не лише росіяни, а й українці також люблять символічні дати. Я тому очікую в ці дати загострення ракетних обстрілів насамперед території України. Тому я раджу всім відсвяткувати свято вдома цього разу. Також Україна має загострити ситуацію цими днями. Мабуть, може відбити якісь населені пункти, можливо, враження Кримського мосту чи іншого важливого об'єкту на території Росії чи півострову Крим, підкреслив Віктор Венснер. Україна може вдарити по Кримському мосту. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк раніше сказав, що Україна всерйоз розглядає можливість нанесення удару по Кримському мосту. За словами чиновника, естакада – незаконна споруда і основна логістична артерія російських військ, яку слід знищити. Директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт Валентин Бадрак вважає, що Кримський міст на даний момент не обов'язково повинен бути головною метою для ЗСУ. У пріоритеті повинні бути удари по військових аеродромах, скупченню техніки, базах і арсеналах військ РФ в окупованому Криму. Радник голови ОП Подоляк також підкреслював, що Україні потрібно наполягати на тому, щоб Кримський міст було демонтовано. Як вважає Подоляк, росіяни можуть самі його знести, або ж естакада втомиться. Але найкраще, якщо роботу по мосту виконують ЗСУ, оскільки українські війська знають, що робити. Підкреслимо, удар України по аеродрому в окупованому Криму був лише першим кроком і своєрідним анонсом для російських загарбників, що будуть і наступні удари. Таким чином, Україна показала, що вона може наносити вогневе ураження на всю глибину території Криму по мірі досяжності нашої зброї. Про це сказав полковник запасу, військовий експерт Олег Жданов в інтерв'ю Главреду. У РФ, а в першу чергу в Криму, це повинні зрозуміти. Ніхто Крим не забув, ніхто його не залишить росіянам. Це територія України, і ми будемо за неї боротися, наголосив військовий експерт. Також він зазначив, що наступною ціллю може стати Кримський міст, адже саме він зараз є основним об'єктом. Кримський міст тепер стає об'єктом номер один одразу після появи відповідних ракет в Україні, наголосив Жданов.
При цьому більшу частину російського флоту росіяни з переляку передислокували до Новоросійська ще тижні три тому, як тільки пішли розмови про ракети «Атакамс». Тоді велика частина ескадри передислокувалася до Новоросійська. Це теж хороший сигнал для нас, який говорить про те, що Росія розуміє, що ми будемо її звідти вибивати. Ті ж ракети «Калібр» росіяни вже завантажують тільки в Новоросійську, тож флот звідти звалив заздалегідь. А що залишилося, звичайно, будемо вибивати, зазначив військовий експерт. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.